Какая она у нас почти 68. Що, стартуємо? Доброго дня, колеги. Триває підготовка до 68-ї сесії. На цю сесію в порядку денному були винесені апаратом земельні питання. У всіх була змога ознайомитися заздалегідь з питаннями. Так, дивіться, пропоную винести невелику частину питань на сьогоднішнє засідання. Для того, щоб у нового виконуючого обов'язки голови була можливість ознайомитись з іншими питаннями, їх там дуже багато, для того, щоб у інших депутатів була можливість добре ознайомитись з іншими питаннями. Але є такі нагальні питання, які треба винести. Давайте я зачитаю, і якщо ви підтримуєте, то будемо їх виносити на засідання сесії. Перше питання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для розміщення експлуатації основних підсобних проміжних будівель та споруд технічної інфраструктури, виробництва, розподілення газу, постачання пару, гарячої води, збирання, очищення та розподілення води у селі Нова Дофінівка. Це земельна ділянка, яку я писав як начальник УКБ до сільської ради з приводу відведення її під будівництво бювету у Новодофінській сільській раді, ну, біля адмінбудівлі. Про припинення права постійного користування земельними ділянками комунального підприємства «Фонтан Сервіс» Фонтанської сільської ради. Про надання дозволу управління освіти Фонтанської сільської ради на розроблення технічної документації, кадастровий номер 0155 у кінці. Це селище Світле, вулиця Комунальна, 35. Про надання дозволу управління освіти Фонтанської сільської ради на розроблення проекту землеустрою біля ліцею Фонтанський. Про передачу управління освіти Фонтанської сільської ради в постійне користування земельної ділянки комунальної власності 3149 у кінці. І друге питання 3074, кадастровий у кінці. Ці дві земельні ділянки, вони знаходяться біля Фонтанської школи. Вони були у власності, у постійному користуванні Фонтан Сервісу. Тому є пропозиція від апарату передати їх на управління. І сьоме питання про внесення змін до рішення Фонтанської сільської ради від 19.10.22 про затвердження програми розвитку земельних відносин та охорони земель на території Фонтанської сільської ради 22-25 років. Хто за те, щоб винести дані питання на сьогоднішнє засідання, прошу голосувати. 4 за. Лобан у нас відсутній. Та, і давайте помітимо до протоколу початок проведення комісії 15:00.
15:00. У когось є якісь запитання, пропозиції, доповнення?
Ну, у мене пропозиція не відволікати з скликанням наступного засідання нашої комісії, якщо зручно буде усім, може не цього тижня, чи на початку наступного тижня, щоб ми могли надати свої висновки і ті питання, які накопилися, їх вже багато, там багато питань людських, щоб ми могли надати висновки, а ви оголосити сесію невідкладно з земельних питань, тому що сесії земельних питань повинні проводитися не рідше, ніж один раз на місяць, щоб ми могли дотримуватися цього графіку.
Згоден. Також в мене є пропозиція. Ми минулі рази постійно надавали висновки свої. Я вважаю, що потрібно повернутися до тих питань, які не виносились на сесію, які депутати не розглядали, повернутися до них також і, мабуть, повторно по ним надавати висновки, тому що, ну, як ми знаємо, якась там частка цих питань вже не актуальна.
Так. Так. Є там питання, особа, яка зверталась, вона вже померла, може є і інші питання, які вже не актуальні, тобто все перевірити і знову винести на розгляд сесії.
Добре, у когось є ще пропозиції?
Ні, згодна.
Добре, дякую. Тому пропоную закрити засідання. Хто за, прошу голосувати. 15:08.
Угу.